Спонсор показу Коростенський завод М Д Ф.
Всім привіт, це програма «П'ятий поверх». Ми, як завжди, о цій порі до ваших послуг.
Ми вже звикли до того, що розповідаємо вам про наші тижневі подорожі магазинами, будівництвами, заводами.
До речі, цей тиждень виявився для нас особливо приємним та продуктивним, адже допомогли ми не лише словами, а й справою.
А ще ми отримали листа на нашу електронну адресу, де людина сама запропонувала нам свій варіант обігріву дому.
Нехтувати такими запрошеннями було б дуже дивним, тому я залишив Машу і відправився самотужки дізнаватися про всі нюанси обігріву будинку за допомогою котлів.
Не дівоча це справа.
Якщо ж ви все-таки вирішили покинути галасливий мегаполіс і оселитися в заміському будинку, то варто продумати все до дрібниць. Важливим залишається питання, яке потрібно вирішувати ще на етапі забудови. Це організація індивідуального опалювання будинку. Котли опалювання значною мірою забезпечують теплову незалежність житла з одного боку і знижують рівень фінансових витрат з іншого. Найпростішим і найдешевшим в обслуговуванні вважаються газові котли. А це в нас газові котли, я так зрозумів, так?
Так,
Розказуйте, що це в нас, чому такі, на що звертати увагу, коли вибираєш газові котли.
да. Сейчас применяются в основном настенные газовые котлы двух основных способов действия. Это атмосферные, они берут воздух из помещения и без вентилятора, без ничего выбрасывают, горят. И котлы с закрытой камерой сгорания, так называемые турбокотлы.
Так.
Это не очень правильное название, но когда они могут с помощью вентилятора выбрасывать за стену сгоревшие газы. Газовые котлы готовят теплоноситель, он поступает сюда, и отсюда уже с помощью автоматики, сейчас в процессе монтажа, ну, не могу вам подробнее показать, но с помощью автоматики включаются, допустим, радиаторы первого этажа, нагрелись, там стоит датчик, выключились.
Угу, зрозуміло.
Радиаторы второго этажа, теплые полы, они смешиваются. Для теплых полов нужна температура не такая, как здесь, она нужна гораздо ниже.
Ну да.
И нагрев бойлера косвенного нагрева.
Якщо основний котел газовий, встановлення резервного твердопаливного котла дозволить обігріти будинок у випадку повної відсутності газу або за умови, коли газовий котел вийшов з ладу.
Основное сердце комбинированной системы отопления. Твердотопливный котел в данном случае на сто киловатт. Тепло им производимое мы можем непосредственно отправлять в дом на нагрев радиаторов, но эта система не оптимальная, потому что в течение суток, в течение года меняется теплопотери здания и меняется потребность в производимом тепле. Тепло от сгоревших дров вот этого твердотопливного котла мы направляем в теплоаккумулятор. Это большая емкость с водой, которая нагревается до определенной температуры и по мере необходимости с помощью насосов раздает тепло в дом.
Угу.
А, Эту теплоаккумулирующую емкость, ну, на данном объекте мы можем греть, допустим, ночной тариф электроэнергии, стоит электрический котел.
Припустимо, так.
С помощью солнечных коллекторов мы нагреваем емкость с горячей водой для системы водоснабжения, но и когда мы ее догрели до определенной температуры, мы лишнюю энергию тоже сбрасываем в этот теплоаккумулятор. Кроме того, вот эта система твердотопливный котел и теплоаккумулятор, она очень безопасна. Когда у вас, не дай боже, пропала электрическая энергия для кач- того, чтобы качать насосы, ничего страшного не произойдет. Котел будет работать, дрова будут работать, и вода естественным путем, естественной циркуляции будет переходить сюда и нагревать эту емкость, пока не прогорят полностью дрова.
Основні недоліки такої схеми – неефективне використання виробленого тепла, тобто виробляється більше, ніж необхідно, та низька автономність. Ще одним альтернативним джерелом теплозабезпечення вашої оселі можуть слугувати так звані сонячні колектори. Використання такої системи передбачає достатніх грошових витрат, виключно на придбання та встановлення. А ось після установки такі системи починають працювати абсолютно автономно і абсолютно безкоштовно для їх власників.
Это водяная система, в ней находится теплоноситель. Естественно, это не просто вода, а подготовленный э, антифриз, назовем его так, на основе этиленгликоля. И вода поступает от, из котельной с помощью насоса. Через эти трубочки нагревается на солнце, достигает определенной температуры и уходит обратно и нагревает горячую воду для водоснабжения. При условиях обычной эксплуатации для отопления это немного смысла, но когда у вас большой разбор горячей воды, когда у вас, допустим, это гостиница или много людей живет, <laughs> особенно женщин, или бассейн находится, вот тогда системы солнечных коллекторов, ну, оптимальны по своей, м, по возврату своих инвестиций.
В той же час не варто наївно сподіватися тільки на сонячний обігрів. Це може слугувати способом економії витрат на опалювання, а не повна альтернатива традиційному опалюванню. Отже, обираючи конкретну модель теплогенератора, звертайтеся за консультацією до спеціаліста і наостанок не нехтуйте сервісним обслуговуванням, як і будь-яка складна техніка, опалювальні котли всіх типів потребують проведення профілактичних робіт, що дозволить подовжити термін служби обладнання та запобігти зростанню споживання пального.
Насправді я би хотіла, аби в Україні взагалі не було холоду. Тоді б всі грілися від сонця.
Насправді, Маша, багато хто з тобою просто так не погодиться. Не всі, як ти, так легко переносять спеку.
Я це розумію, але я так скучила за сонцем, за теплом, а в таку погоду мені доводиться сидіти біля духовки і грітися від неї.
Ну, не знаю, не знаю. Я пам'ятаю, як влітку десь при плюс тридцять п'ять чи навіть більше, уявляєш собі спеку. Я підходжу до холодильника, відкриваю його і Насолоджуюся прохолодою. М-м.
До речі, саме для тебе ми з донькою знайшли бурульку і поклали її до морозильної камери. І от коли буде спека, влітку відкриваєш холодильник, а там тобі такий шматочок зими.
Це дуже романтично, але все ж таки, якщо раптом у вас в холодильнику само по собі з'являються бурульки, час подумати про придбання нового холодильника і про всі нюанси в нашому наступному сюжеті. Сьогодні в будь-якому супермаркеті побутової техніки можна знайти величезну кількість холодильників, що відповідають запитам найвимогливіших покупців. Тому ми з дружиною і вирішили розібратися, який вибрати холодильник, щоб ще й залишилися гроші його наповнити. Новому холодильнику перш за все потрібно вибрати місце у вашій квартирі і ретельно виміряти його для правильного встановлення. За розмірами воно має бути дещо більшим, ніж сам агрегат. Далі слід обрати спосіб охолодження холодильника, адже існує їх декілька.
А, На данный момент используется очень часто технология No Frost.
Да.
Это принудительный прогон воздуха. То есть стоит вентилятор, который контролирует э, подачу холодного воздуха. Воздух не застаивается, он постоянно циркулирует.
Ага.
Но из-за этого он подсушивает продукты.
А.
Да, то есть если, допустим, будет лежать помидор в обычном холодильнике, ну вот как раньше были, он будет лежать более-менее свежий примерно два-три дня, потом начнет морщиться.
Да. А в No Frost?
No Frost это будет происходить быстрее, процентов, наверное, на семьдесят.
Такий холодильник рекомендується вимикати хоча б раз на рік для профілактичного прибирання. На відміну від примусового, природнє охолодження відбувається за рахунок звичайної циркуляції повітря. Тобто такий спосіб охолодження захищає фрукти і овочі від усихання. Найбільш істотний недолік таких моделей – необхідність періодичного розморожування шуби з льоду на стінках морозильної камери. Якщо ви вже визначилися з системою охолодження вашого холодильника, слід подумати про розташування морозильної камери.
Холодильники есть с верхней морозильной камерой и с нижней. Этот представлен с нижней морозильной камерой. То есть в нижней морозильной камере поместится намного больше продуктов, и там будут полочки, в которые можно это все элементарно сложить. В холодильнике с верхней морозильной камерой будет только одна перекладка, и вы уже туда складываете как хотите.
Ще однією характеристикою сучасного холодильника є кількість компресорів. Їх може бути один або два. У двокомпресорному холодильнику дві незалежні охолоджуючі системи. Одна відповідає за охолодження холодильної камери, друга – морозильної. До речі, саме двокомпресорний холодильник більш економічний і дозволяє подовжити термін роботи самого агрегату. Новий холодильник комплектується поличками і розділювачами зі скла чи пластику. Пластик менш привабливий через те, що в процесі експлуатації може змінити колір. Неякісний пластик вбирає запах їжі і передає його іншим продуктам. Скло міцністю не поступається пластику, однак позбавлено всіх його недоліків. Пам'ятайте, встановлюючи холодильник, залишайте місце для вільного відкриття дверцят. Не варто піддаватися розповідям продавців про те, що напрямок відкриття двері можна за бажанням змінити на інший, бо така зміна потребує додаткових грошових вкладень на оплату роботи майстра. І наостанок, не рекомендується встановлювати холодильник поруч із нагрівальними приладами.
А я пам'ятаю, як у школі до уроку фізики я написала реферат на тему устрій холодильника.
Підготувала.
Підготувала, так. Я там намалювала схему, як він влаштований, знайшла багато інформації, отримала п'ятірку.
Навіть складно собі уявити, тоді ж не було інтернету, де ти брала інформацію?
Чесно кажучи, не пам'ятаю. От чесно, не пам'ятаю, звідки брала інформацію, але я точно пам'ятаю, що про No Frost тоді ніхто нічого не знав. А сьогодні це звичайна собі така річ, внутрішня вентиляція холодильника.
Марія, ти знаєш, що вентиляція – це взагалі не лише основа для збереження здорових продуктів, це взагалі основа для життя здорових людей.
Угу. До речі, до нас звернувся глядач, який щойно придбав нову квартиру. І він вирішив особливу увагу приділити саме правильній вентиляції в приміщенні.
Питання було одне: яку саме вентиляційну систему обрати для його нової двокімнатної квартири? І ми знаємо, до кого звернутися з подібним питанням. Незалежно від того, нова у вас квартира чи стара, перед тим, як встановлювати вентиляційні системи, ви маєте чітко визначитися з наступними нюансами: розмір помешкання, кількість людей, що проживають у ньому, та де саме буде встановлена вентиляція. Наш глядач, треба віддати йому належне, вислав нам детальну інформацію про свою нову квартиру, де були вказані усі необхідні розміри, кількість вікон, а головне поставлена основна задача. Вентиляційна система має забезпечувати свіжим повітрям усю площу квартири, окрім ванної кімнати, де буде окрема вентиляція.
Здравствуйте, нужна наша помощь?
Доброго дня. Це програма «П'ятий поверх», і у нас ось яка ситуація. До нас звернувся наш глядач з проханням допомогти йому ось такому питанні. Він придбав собі квартиру в містечку, що будується під Києвом. Двокімнатна квартира, п'ятиповерховий будинок. Йому потрібна вентиляція. Сучасна економічна вентиляція. Будинок е, будується в містечку, що буде будуватися і далі, тобто три або п'ять років, може й десять. Тобто він не зможе відкривати постійно хвіртку, там, дихати повітрям, тому потрібна вентиляція якась економічна. Що можете порадити в цьому питанні? А, да. І, до речі, він не може собі е, найняти якусь модну організацію, яка приїде все за гроші зробить. Тобто щось економічне, але сучасне і потрібне.
Я бы на вашу квартиру рекомендовала бы приточно-вытяжную установку с рекуперацией тепла.
Що таке рекуперація?
Что такое рекуператор? Это подогрев приточного воздуха за счет вытяжного.
Так. Угу.
Преимущество этой системы: она оку- очень экономична, она потребляет в первую очередь очень мало электроэнергии, э, она минимальная при установке, имеет маленькие габаритные размеры.
Угу. Угу. Тобто, а де її встановлювати дійсно?
Если у вас... Вы можете установить в любом помещении. В первую очередь я бы рекомендовала установить бы на вашем балкончике.
А, тобто це якийсь блок, так, який встановлюється?
Да, это маленькая система, да, которая устанавливается. Вы можете потолочный монтаж, вы можете использовать стеновой монтаж. То есть,
А, тобто є якась ситуація, встановлюється на балконі і потім розводиться все по квартирі, так?
да, да, и полностью вся, вся система, вся вентиляция идет, разводка пластиковым каналом по вашему помещению.
Ви зараз мені це все покажете, так?
Да, я в первую очередь выберу вам вентилятор. Вот это приточно-вытяжная установка, которую я вам рекомендовала. Ее название Венс.
Угу.
Вот два Е двести пятьдесят. Она малогабаритная.
Скільки, до речі, габарити?
Ее размеры пятьсот восемьдесят на семьсот шестьдесят.
Так.
Экономичная. Потребляет всего лишь сто двадцать ватт, э, на третьей скорости. Она может работать круглосуточно в трех режимах.
Тобто, ага, і на годину сто двадцять ват.
сто двадцать пять на максимальной скорости.
Стосовно технічного обслуговування, є якісь нюанси е, догляду за цією системою чи ні?
Эта приточная установка очень легка в обслуживании. Достаточно открыть крышку и смотреть за чистотой фильтров.
Тож, це все, що нам потрібно для встановлення вентиляції чи ні?
Нет, для подключения приточно-вытяжной установки нам нужны еще вентиляционные каналы.
Угу. Ну все, пішли.
Так как высота потолка у вас два восемьдесят, я бы рекомендовала вам плоский пластиковый канал.
Да.
Его преимущество: он по высоте занимает минимум вашего потолка, его легко монтировать и легко устанавливать.
Угу.
Есть все соединительные элементы,
Угу.
повороты, углы.
Тобто вся розводка буде в цих каналах, так? Під стелею.
Конечно. Да.
Чи можу я сам встановити цю систему, чи все ж таки краще звернутися до фахівців?
Я бы вам рекомендовала обратиться к специалистам, чтобы они установили вашу установку и сделали два отверстия в наружной стене.
Угу. А розводку і все інше я можу зробити сам.
Конечно, да, это, да, это очень элементарно.
Серйозно?
Это конструктор, который сам собирается, все элементы между собой, одевается на вентиляционный канал и силиконится.
Тож рішення прийнято. Припливно-витяжна система вентиляції компанії «Венс» є найкращим рішенням для нашого глядача. Слід зазначити, що сьогодні на ринку можна зустріти великий асортимент вентиляційних систем. Утім, ми довіряємо лише перевіреним брендам і, що найбільш приємно, українським. Компанія «Венс» неодноразово доводила свою якість і першість у такій важливій специфіці, як вентиляція. Насправді ми вирішили не лише допомогти із вибором нашому глядачеві, а ще й безпосередньо дізнатися про процес встановлення такої вентиляційної системи. Адже це не просто вентилятор для ванної кімнати, де я самостійно встановив його. Тож у подальших випусках п'ятого поверху слідкуйте за найцікавішим, як правильно встановити припливно-витяжну установку у новобудові.
Сьогоднішній випуск п'ятого поверху, як ви вже помітили, здебільшого стосується ваших питань.
Ще раз нагадуємо, пишіть нам на нашу електронну адресу, ми обов'язково відповімо на всі ваші запитання. Сьогодні ви вже почули дві історії, на черзі третя, не менш цікава.
Виявляється, нашу програму дивляться навіть за кордоном, а саме у Німеччині. І здавалося, чим можна вразити мешканців цієї країни?
Ну, можна зачепити. Так от, мешканка міста Ганновера пише, мовляв, немає нічого кращого за якістю, ніж німецький ламінат.
Ну, ми не любимо сперечатися, натомість віримо у вітчизняного виробника.
Тим більше стосовно ламінату ми знаємо все з перших вуст. Особливо і особисто перевіряли, тестували та аналізували.
Тому глядачці з Німеччини ми вирішили довести, що український ламінат не буде пасти задніх на європейському ринку.
Багато з нас, обираючи ламінат, готові заплатити дорожче, аби товар мав маркування, наприклад, «зроблено в Німеччині». Чи завжди це правильно і чи можуть вітчизняні виробники позмагатися у якості ламінату із закордонним? Ми вирішили перевірити самостійно. Головними критеріями при виборі ламінату є його зносостійкість, вологостійкість, декоративний малюнок з імітацією будь-якої поверхні, стійкість до ударів та подряпин, ціна і, звісно, бренд. Ми вирішили перевірити вітчизняний завод з виготовлення ламінату за найвищими світовими стандартами. Один з найважливіших тестів для перевірки ламінату – це тайбер-тест. Він імітує навантаження на ламінат за час його експлуатації, тобто з його допомогою ми можемо побачити, який вигляд матиме наша підлога після багаторічного використання. Наш зразок витримав чотири тисячі обертів, а це приблизно двадцять років. Чудовий результат. Далі наш зразок ламінату ми протестували на стійкість до подряпин, теж актуальний критерій для підлоги у будь-якій кімнаті. Спеціальним пристроєм з алмазним стрижнем ми випробували два зразки ламінату з однієї цінової категорії, аби експеримент був максимально чесним.
Як бачимо, жодних подряпин на зразку ламіната нашого виробника немає.
Останнім критерієм якісного ламінату є його вологостійкість, що забезпечується плитою основою. Про її основні показники ми вирішили поспілкуватися з технічним директором заводу.
Плита основа має робитися зі світлого хвойного лісу. Хвоя сама по собі має світлий колір, тому, відповідно, відкриті частки плити, де є замки, мають бути світлого кольору. Наш ламінат не зафарбовується для того, щоб його собівартість була меншою, але він містить в собі всі відповідні гідрофобні добавки. Що це таке? Це, перш за все, парафінова емульсія. Парафін, він є відштовхуючим, відштовхуючою речовиною для води. І друге – це меламінова смола, яка надає теж гідрофобні властивості ламінату.
Як виявилося, наш вітчизняний ламінат не поступається якістю та надійністю закордонному, але є дешевшим та доступнішим. В чому ми ще раз переконалися, поговоривши з директором Коростенського заводу М Д Ф.
Унікальність нашого підприємства ще є в тому, що воно використовує е, тільки стовідсоткову деревину. Це підтверджено міжнародними сертифікатами. В дві тисячі п'ятнадцятому році наш завод пройшов сертифікацію ІСО дві тисячі один, це система сертифікації міжнародна по якості продукції. Пройшов сертифікацію продукції Еф Ес Сі, тобто з використанням сертифікованої лісосировини, і пройшов сертифікацію С Е, тобто на екологічність нашої продукції. Експорт нашої продукції йде на тринадцять країн світу і Україну. В Україні ми реалізуємо порядка сімдесят вісім відсотків нашої продукції, експорт складає десь порядка двадцять два відсотки.
Ми в цьому році створили свій невеличку діляночку по виготовленню карбамідно-формальдегідних смол. Тобто ми вже раніше ми використовували імпортні складові, починали з Угорщини, купляли карбамідно-формальдегідні смоли в Росії, а тепер ми самі стали їх виготовляти.
Коростенський завод М Д Ф постійно працює над удосконаленням своєї продукції, дбаючи насамперед про її якість та екологічність, в чому ми переконалися на власні очі.
Діма, ти знаєш, де вперше з'явився ламінат?
Ну, певно, ти натякаєш на Німеччину.
Ні. Перший ламінат з'явився у Швеції в середині сімдесятих років.
Я оце досі не розумію, як ти без інтернету написала цілий реферат, а?
У мене була чудова вчителька з фізики. Ну, але спогадами ситий не будеш. Я просто нагадаю, що ми із радістю беремося за ваші прохання.
Якщо не зрозуміло, проведемо тести, якщо підозріло, перевіримо.
Зустрінемося рівно за тиждень на п'ятому поверсі.
Бувайте!
Спонсор показу Коростенський завод М Д Ф.